Японія вже давно довела, що вона надійний партнер і друг України.
Поглиблення співпраці між країнами в Японії завтра стартує форум економічної відбудови, де високопосадовці та бізнес-лідери обох країн обговорюватимуть інвестиційні проекти та стратегії відновлення української економіки. У Токіо зараз перебуває кореспондентка Ніна Коломієць. Від неї дізнаємося всі деталі. Ніно, вітаю. Розкажіть, будь ласка, хто входить в українську делегацію і які теми обговорюватимуть під час цього форуму?
Вітаю, Аню. Наша знімальна група наступний тиждень працюватиме в Японії. Зараз ми у Токіо. Завтра тут стартує робота української делегації на форумі економічної відбудови України. На запрошення Мінекономіки Японії зустрінуться високопосадовці і бізнес-лідери з обох країн, щоб обговорити конкретні інвестиційні проекти і стратегії відновлення української економіки. Основний фокус заходу на налагодженні міцних партнерських відносин між японськими та українськими компаніями і держустановами, а також визначення пріоритетних напрямків для спільних інвестицій у відбудову нашої.